Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас штільок такий от 180 стандартний. Приїхав з проблемою, працює, але не так, як потрібно. Ну, в принципі, я гадаю, тут уже далі не потрібно зовсім, зовсім нічого говорити. Корпус повітряну прийдеться зняти. Оце ось все повідмивати. Ну і оце все. Опа. Це все помити, звісно що. І замінити безпосередньо сам повітряний фільтр. Тому що він працює, але він на слух розкручується десь до ну, в районі 10, там 9,5, 10 тисяч, більше він не тягне. Помиється, почиститься, поміняється і, я гадаю, буде далі воно працювати якось так. Відео кусками, вибачайте. Для коректної роботи ще потрібно, щоб оця ось охрінь була завжди чистенькою. Повірили, повірили, не повірили, то таке діло ваше, як то кажуть. Але інколи навіть оця вся процедура, якщо це все діло почистити, помити, це все до одного місця, і він також не працює, кепсько розганяється. Тоді береться, викручується оця ось охрінька золотистенька. Видно, що її також чистили, клієнт її намагається чистити за кожним разом, коли він починає творити чудеса, щоб менше тягатися. І йому менше тягатися, і мені, як то кажуть, краще. Мию, чищу, збираю. Краще всього жиклерчик штрикати. От є отака от штучка із кітпромівських собачок на маховику, пружинка відкидна. І отак от берете, навіть якщо він дується у вас і чиститься, то ви отак от його берете і трішечки, ну, по принципу свердла, отак от прокручуєте. Тому що там можуть лишитися оці ось згусточки парафінчика, які є в пальному. Так от почистили, пошмуригали, потім пішли, обмили оцею от хрінью любою і продули компресором. Тоді вже вкручується в карбюратор. Відмитий, чистенький, звісно що.
Техніка видає майже 15 тисяч, це в принципі нормально для, як то кажуть, її роботи. Тому що коли вдягнеться повітряний фільтр, вона буде видавати десь близько 14 там 800, 14 900, а коли буде ланцюг і шина, вона буде видавати свої оті 13 з чимось, те, що для неї потрібно. Коротше, отак от, по ціннику 250 гривень за роботу і повітряний фільтр. Тобто в сумі ця вся шляпа обійдеться клієнту в 310 гривень. Якось так. Якщо не бажаєте платити, то ви можете це робити самі вдома, без, як то кажуть, жодних вкладень. Ну, по-перше, як там вкладення, якщо у вас є компресор, то ви це все діло можете обдути. Якщо немає компресора, не дуйте, кісточкою там здули, або там, ну, там подули там на неї. І карбоклінера, якщо у вас немає, ну не знаю, ну, в чистому пальному там мийте чи як. І все. В принципі, голівка на 8 тут можна взяти з автомобільного набору. В принципі, воно туди все влазить. Ну і все. І більше для цього всього, в принципі, не потрібно нічого. Ну, а повітряний фільтр або ви можете відмити, щоб за нього не платити. Я, звісно, не знаю, як його відмити. Цією всією шляпою я не займаюся і не займався, і займатися не буду, тобто відмиванням самого карбюратора. Ой, повітряного фільтра. Він міняється на новий. Ну і все. Тобто, ну, отак от. Кому подобається, то це дуже добре. Кому не подобається, той ремонтує сам. В принципі, на просторах інтернету ви можете знайти про любу техніку, як що, але все рівно жоден вам не скаже отих деталей, що і як там, ну, в кожній техніці є свої нюанси. В 180-му, в Хускварнах, в Олеомаках, ну, у кожної техніки є свої специфічні болячки. А про ці специфічні болячки завжди, ну, не завжди, а ну, майже завжди ніхто не говорить. Чому не говорить? Тому що це фішка самого ремонтника. Він знає, що з нею робити, що потрібно, як потрібно. І коли ви звертаєтесь, наприклад, до одного ремонтника, він там подивився, сказав, ну, я не знаю, або іще щось. А другий, ви лише принесли до нього техніку, він сказав там, так, то-то, то-то, там, і стільки, і стільки. І клієнт задумався, а чи так воно дійсно може бути, що там даний ремонтник її відремонтує. А потім вже коли забирає там із ремонту, в принципі, вона працює. Але я також не говорю самих-самих отих простих, таких малесеньких. Є деякі нюанси на техніці, про які розповідати, в принципі, не можна. Це ваш заробіток. Чи через це клієнти звертаються до вас, тому що ви можете це діло відремонтувати. Тобто, якщо ви не навчилися ремонтувати там бензогенератори, і там, ну, наприклад, ви там можете відремонтувати його там за годину, то, в принципі, це класно. Ну, до вас там будуть їх носити, будуть постійні клієнти. Ну, постійні не в тому, що техніка ламається, а постійні в тому, що цей же ж самий постійний, він порекомендував вас там іще там комусь. І у вас вже, як то кажуть, складається от такий от рядочок клієнтів. Але клієнти повинні бути адекватні. Неадекватних клієнтів потрібно відсіювати. Неадекватні клієнти, ну, їх видно при спілкуванні. Навіть якщо або коли вони вам дзвонять там по телефону, ви вже, ну, повинні відчувати по голосу, що і як, ну, яка людина. Якщо ви ну, налаштуєте себе на, як правильно сказати, на відсічку клієнтів, з якими, ну, які вам винесуть мізки, ну, то буде, в принципі, все добре. Якщо ні, то інколи, ну, бувають різні-різні випадки. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.